Дійсно, коли ми говоримо про угрупування військ, яке розташоване на правому березі Дніпра, і де ворог намагається перекидати додаткову кількість особового складу навколо Херсону, в цю ділянку, яка нагадує для росіян велику пастку, ми здійснили удари по мостам, які забезпечують логістику, це безпосередньо поблизу Каховки і Антонівський міст поблизу Херсона. І там, і там є це мости спарені, і залізничні, і автомобільні. Вони обмежують забезпечення угрупування російських військ, і паралельно ворог намагається якимось чином мінімізувати ці ризики, створюючи понтонні і паромні переправи. Але це не дозволяє в повній мірі говорити про відновлення логістики російського угрупування. І думаю, що в подальшому українська армія може повністю перерізати те сполучення, поки що, як я розумію, даючи можливості росіянам полишити захоплену територію. Але ворог не робить висновків і навпаки починає перекидати додаткову силу і на Херсонську область, і в Запоріжжя, напевно, сподіваючись, що своїм особовим складом він зможе компенсувати наступ українських військ. Щодо українського наступу, то я думаю, що певний час ми все рівно будемо використовувати стратегію такого далекобійного знищення і логістичних споруд, і командних пунктів, і найбільш важливих цілей, тому що в поточних умовах це найбільш раціональний шлях виснаження можливостей противника на півдні нашої держави.